Пане Миколе, тут такий момент. Напевно, ви сьогодні вже бачили заяву Ллойда Остіна про те, що він сильно схвильований наступом е, росіян е, на сході України. А чи не могли б ви це прокоментувати? До чого це він? Раніше вони якось так чітко цю схвильованість не висловлювали. Що відбувається?
Ну, в першу чергу, американці після голосування пакету допомоги е, передбачали, що ми більш ефективніше, можливо, стабілізуємо фронт і будемо проводити не тільки е, заходи по утриманню е, кордонів і особливо фронтової зони, але і знищення резервів, що ми успішно робимо. Але саме головне, що будемо проводити контрудари. Неодноразово це вже звучало, що в окремих місцях ми вже дійсно проводили, це поки такого локального рівня, але американські колеги неодноразово висловили в різних неформальних е, самітах або зустрічах, або консультативних нарадах, що от е, українські війська, вже отримавши відповідно високоточну зброю, а особливо боєприпаси, які в нас був дефіцит, можуть перейти до нового етапу. Але на ще етап, відповідно, стримування ворога затягнувся. Ми сьогодні питання ставимо не поки не проривів, а утримання е, територій і там, де ворог особливо концентрує великі свої підрозділи. Це, з одного боку, дійсно загроза поступового заняття ну, окремих населених пунктів з величезними втратами, там, де ми дійсно вже не маємо опорних пунктів, тому що знищені всі будівлі, от на переход на нові позиції, але це зберігаємо в основному бойові боєздатні частини. Це в даний момент тактика правильна, коли вже там немає перспектив, наприклад, або е, потужних ударів по ворогу, або контратак, або оточення його тим більше. От, тому є така модель маневра. Постійно, того, та дійсно те, що треба залишати, в деякій мірі ми їх проводили контрудари за крайній тиждень, десь біля десяти ми їх провели. Це не було так визначально показано, але в конкретних місцях біля Вовчанська, біля Часового Яру, на Покровському напрямку, біля Вугледара, е, біля Роботиного. Тобто в ряді міст ми вже все-таки також проводимо удари. Але американці рахують, що ми повинні вже не тільки стримувати і десь маневрувати, а вже проводити більш активні ситуації в окремих секторах. Ну і, відповідно, повідомлення і вивчення ситуації по незалежним об'єктивним засобам, це технічний контроль, це радіотехнічний, це агентурний, це оцінка ситуації е, через наші джерела, через навіть російські вони оцінюють повністю. У деякій мірі викликає, як вони сказали, занепокоєння, що ми все-таки е, довгий час е, затягуємо процес вже перехід до активних е, позицій. А я прямо скажу, що перехід е, повинен бути, коли ми вже матимемо повнокровно і підготовлені резерви, підготовлені відповідно бойові частини, про що Зеленський неодноразово говорив, що ще не підготовлені, особливо озброєнням, технікою, боєприпасами. А це вже залежить від того, наскільки той же Остін і інші союзники, Британія, Країни Європейського, в цілому НАТО будуть поставляти нам боєприпаси в першу чергу. Ну і додатково те, що е, обіцяли високоточне озброєння. Ще я прямо скажу, е, цей процес іде. Він ще такий, знаєте, е, половинній стадії, десь п'ятдесят відсотків вже приблизно поступає, ще десь на етапі е, логістичного переміщення, ще етапи комплектації, а ще етапи, е, як ми говоримо, це американський пакет на двісті двадцять мільйонів, ще тільки скомплектується, е, а дещо замовляється і буде далі рух. Тобто ми не можемо йти, як в деякій мірі і американські, і інші генерали говорять, от давайте перейдемо вже до активної фази. От, а якщо ні, то ви там відступаєте, це вказує на те, що дійсно велике занепокоєння. Нас е, також це непокоїть, але берегти, я прямо скажу, боєздатний підрозділ важливіше. Є в окремих секторах і прорахунки. Це ми визнаємо, от, але ми їх швидко виправляємо. Наприклад, буквально е, на попередній, попередню добу наші сили спеціальних операцій е, знищують цілий підрозділ активно, де ворог наступав. От ми беремо, ну, в цілому, скажімо, е, Покровський, Кураховський, Торецький напрямок, там, де вони проривалися, проведено ряд потужних контрударів і спеціальні підрозділи, які мають високий рівень мобільності, боєпідготовки, і маємо конкретний успіх. Тому йдуть перемінні удари, перемінний успіх, і так оцінювати з боку Остіна. Я думаю, що такий натяк, що не все так йде, як ми домовлялися, от з іншого боку, е, підштовхнути нас до якихось активних дій. От, ну, а ми хочемо сказати, що давай все-таки і Остін, і твої колеги більш активно включайся в поставку тієї зброї. Ви намітили насамси, хаймерси, от буквально, е, каби поставляти нам, е, ракети і е, до еф шістнадцять земля, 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 е, повітря, земля. Оце сьогодні теж треба, касетні боєприпаси. От те, що буде дозволяти не тільки маневрувати, тоді говорить, що ми відступаємо, а наносити такі удари, що будемо знищувати цілі підрозділи буквально в конкретному секторі. А це передумови знищувати якраз і більш глибоких тилах, і наступати вже в конкретних секторах, де ворог не очікує наших ударів. Я думаю, треба розглядати комплексно. З одного боку, занепокоєння те, що ми в деякій мірі ну, не, не виконуємо ті, як вони рахують, завдання, які є по їх замислам вже повинні бути літом, а ми рахуємо, що не все ще готово для таких операцій, але тиск ворога і е, пробивні ситуації в окремих секторах, де вони кидають все, тому що є вказівка прямо Путіна по Покровському, по Курахівському, по Часовому Яру, по, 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 е, як, по Угледару, по Харківському напрямку, і не тільки по Вовчанську, а по, і по Куп'янському. Це конкретні, конкретні сектори, де Путін ставить як надзавдання. Там кидається все. Зрозуміло, вони повинні стояти до останнього патрону, до останнього нашого солдата. Ми десь повинні зманеврувати, не оставляючи дійсно територію, не даючи можливість прориву їм, але відбивати ситуацію. Зовні там легко говорити, я прямо скажу, на фронті це зовсім інша ситуація.
Що ж, пане Микола, в цьому плані дякую за це роз'яснення, бо справді і ходили думки з приводу того, що Росія через те, що не отримала успіху на Харківському напрямку, то вирішила, ну, командувачі їхні вирішили сконцентруватися на Покровському напрямку і розвивати успіх там, де він у них потихеньку розвивається. Але я думаю, що наші сили будуть готові відбивати і ці атаки, і також сконцентруються там. А якщо дозволите, хочу почути вашу думку з приводу сьогоднішнього обміну, який відбувся. Насправді, ми вже говорили про цю тему з нашими експертами, але все ж таки я хочу побачити і зібрати повноцінну картину того, що відбулося. А ви ж в курсі, що Росія і Сполучені Штати, а також кілька країн Європи, в тому числі Німеччина, обмінялися своїми громадянами. Обмін відбувся в Анкарі. І ось тут в мене основне питання. Чому саме зараз, в момент, ну, чи не найнапруженішої ситуації між Росією і Заходом, відбувся такий е, обмін, такий жест, ну, якщо його можна назвати доброї волі, між Сходом та Заходом?
Е, ну, в першу чергу, це не випадково, тому що такі заходи готуються місяцями. Я прямо скажу, тут було задіяні е, з боку е, США, е, ЦРУ, Центральне розвідувальне управління, Головне управління розвідки е, США, РУМО, ряд посередників, от які мають контакти і е, в Туреччині, і в Європі, е, Б Н Д Німеччини, це е, розвідувальна служба Німеччини, е, розвідувальна служба Польщі, Словенії. Ну і зрозуміло, що е, потужна е, національна розвідувальна служба Туреччини, які мають контакти, я сам підписав з ними угоди про співробітництво з Україною в свій час. От, вони мають надзвичайно потужні контакти в світових, так сказати, розвідках, включаючи Російську Федерацію. З урахуванням того, що Ердоган все-таки має контакт з Путіним, а розвідувальні служби е, Туреччини і Росії мають відповідно напрямки окремі, я скажу, не повнокровні, а окремі напрямки співпраці, там, де їх інтереси співпадають, але турецька спецслужба, вона е, відповідно входить в систему спецслужб країн НАТО, вони разом працюють. І якраз ці канали пропрацьовуються в плані обмінів. І це перший формат, коли така кількість була обмінена після холодної війни. Як правило, обміняють один-два чоловіка, не більше. Те, що дуже цікаво, в тій же Росії або США, конкретна особа. Я пам'ятаю, один із шпигунів, який був, знаходився глибоко в системі Пентагону, це російський, обміняли на такого ж американського, от, який також був глибоко завербований, а тоді введений в російські керівні органи. Тобто це стала практика. А от так масово, я думаю, що велика робота проводилася з різних боків, От в плані, е, можливо, так сказати, вирішення була досягнута, досягнутий паритет, тому що кожна особа обговорюється дуже досконально. Росія зробила е, акцент на повернення своїх розвідників або їх агентури. Там я подивився по всьому напрямку, по списку десять чоловік, це, як правило, розвідники, їхні диверсанти, які вбивали е, політичних діячів або ліквідовували чеченців за кордоном. Це особиста була е, позиція Путіна, щоб вернути якраз для того, щоб е, е, дійсно показати, що він все-таки своїх не кидає, як він говорить. І інших осіб точно так же. Йому було дуже критично важливо показати, що він е, якраз цих людей визволяє за кордоном. Це якби підняти свій престиж. Довго не погоджувалися нас наші західні колеги, але з урахуванням того, що були затримані ключові і кореспонденти газет, і спецназівці, відомі інструктори, і правозахисники, і американські, і російські, але частина з них були і мали іноземне громадянство. От, зрозуміло, що е, все-таки дійшли до е, консенсусу, що такий обмін буде. Без надважливих е, агентів, які затримані були іноземними спецслужбами США, Німеччина, Словенія, Польща, не було б ніякого обміну. Але для Росії це були надкритичні. Ну, по-перше, те, що вони виконували завдання, те, що вони е, входили, так сказати, в активну е, групу діяльності спецслужб Російської Федерації, володіли секретами, і зрозуміло, що вони завжди намагаються їх витягнути, особливо при тому, коли вони, як вони говорять, не перейшли на той бік, тобто не перевербовані. Тому я надіюся, дійсно, що реально їх витягують із е, уже е, західних тюрм, як вони говорять, але після проведення чітких процесуальних дій в цих країнах, проведено розслідування, е, розгляд в судах, засудження їх, тобто повний цикл викриття. І вже тоді після цього тільки може бути відбутися обмін. А от Туреччина і їх спецслужба, це дійсно був місточок для переговорів, для е, відпрацювання якраз по конкретним особам, по механізмам обміну, по самій, так сказати, технології, куди прибувають в Анкару, наприклад, як прибувають в аеропорт, де розміщаються е, представники різних спецслужб своїми затриманими, в яких секторах, як проводиться ідентифікація той або іншої зацікавленої стороною своїх осіб, як проводиться сам етап обміну в конкретному секторі, хто куди переходить, переміщається, як забезпечується безпека. І це все координувала Національна розвідувальна служба Туреччини. І далі вже як вони розлітаються під охороною, Летять сім літаків, наприклад, представників західних країн, один літак Російської Федерації. Це як ото в фільмах, але там показував одного обміну, от через міст проводили там і там посередині мінялися. А це проводиться в країні посередник безпосередньо в аеропорту під жорсточайшими режимними заходами, але під е, контролем країни перебування. Тому е, це класичний варіант. Я не думаю, що тут вона має якусь надзвичайно глибоку підоплеку потепління. Ні, вона навпаки, е, сьогодні це показує, що дійсно є серйозне протиріччя, і країни змушені були піти на це, особливо Росія. Вона ніколи б за десять не віддала б шістнадцять. Тільки критично важливі особи, які їм не як полова, як на полі бою там гинуть, і все одно, хто там гине, або якісь е, мігранти поїхали там, побираються. А дійсно ті, які їм важливі в плані е, і як представники спецслужб, і представники особливо тих секторів, які з секретарі Росії являються, можуть виступити буде в пропагандистських цілях в перспективі. Це важливо, тому Росія на це пішла.
Що ж, дякую вам, пане Миколо. Ще були кілька питань до вас, але, на жаль, не встигаємо проговорити зараз. Спасибі вам, що знайшли час і розкрили нам деталі ось цієї, ну, підкилимної роботи, якщо можна сказати, кулуарної роботи спецслужб з облаштування обміну і, власне, дали нам розуміння, що ж відбулося насправді між країнами і що це означає. Вам хорошого вечора.
Доброго, успіхів.
Дякую. А я нагадаю, що на зв'язку зі студією був генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж.